Зустріч коаліції охочих у Парижі, часткове перемир'я, переговори у Саудівській Аравії та ймовірна відмова Путіна від переговорів у ефірі Світова преса. І я вже традиційно зібрав для вас головні події тижня та те, про що писали світові провідні ЗМІ. Після зустрічі коаліції рішучих у Парижі 27 березня лише Франція та Британія наполягають на розгортанні в Україні сил заспокоєння, тобто власних військ. Тоді як в Італії хочуть відправити війська, якщо вони будуть частиною місії ООН, а Польща повністю виключила таку можливість. Відзначається, що серед європейських лідерів немає одностайності щодо введення сил в Україну. Як пише Нью-Йорк Таймс, президент Франції Еммануель Макрон пообіцяв, що коаліція охочих продовжить підтримувати Україну у війні з Росією і допоможе захистити мир у майбутньому, в тому числі для деяких європейських країн, відправивши сили заспокоєння на українську землю після завершення конфлікту. Проте Макрон, який виступав на закритій зустрічі європейських лідерів у Парижі, сказав, що контури цих сил все ще уточнюються і деталей про те, хто і що готовий робити, все ще мало. Відзначається, що це посилило відчуття туманності навколо дипломатичних зусиль, спрямованих на припинення бойових дій. Отож, цитата. «Ми повинні прискорити переговори, щоб домогтися припинення вогню. Ми повинні прискорити нашу здатність фінансувати і постачати зброю, а також підготувати плани для української армії і сил заспокоєння», заявив Макрон після зустрічі. Макрон заявив, що жодні європейські сили не будуть перебувати на лінії фронту і не матимуть завдання моніторингу або забезпечення припинення вогню. Він припустив, що цю роботу можуть виконувати миротворці ООН або ж інші незалежні спостерігачі, в той час як європейські війська будуть базуватися далі від фронту, щоб стримувати Росію. Спеціальний представник президента США Дональда Трампа Стів Віткофф назвав ідею європейських сил в Україні спрощеною, попри те, що адміністрація Трампа неодноразово дорікала Європі за те, що вона робить занадто мало для самозахисту. Коли мова зайшла про підтримку США, Макрон сказав: «Ви повинні сподіватися на краще, але готуватися до гіршого». Макрон також повідомив, що перед зустріччю в четвер він говорив з Трампом і поінформує його ще раз після неї. Президент України Володимир Зеленський висловив задоволення після зустрічі, перерахувавши європейські обіцянки інвестувати в українське виробництво безпілотників та засобів радіоелектронної боротьби, а також зберігати санкції проти Росії доти, доки триває війна.
Державний департамент США повідомив, що надасть короткострокове фінансування ініціативі з документування викрадених українських дітей для того, щоб здійснити передачу даних про дітей відповідним органам влади. Як пише видання Reuters, речник Державного департаменту США заявив, що фінансування надається на короткий період, поки виконавці програми забезпечать належну передачу критично важливих даних про дітей відповідним органам влади. Отож, невеличка цитата. Це частина стандартної процедури закриття програм, що припиняють свою діяльність. Раніше цього місяця законодавці-демократи закликали адміністрацію Трампа відновити програму фінансування урядом США. Ініціатива під керівництвом лабораторії гуманітарних досліджень Єльського університету допомогла відстежити тисячі українських дітей, викрадених Росією. Головний редактор журналу The Atlantic Джефрі Голдберг у матеріалі в понеділок 24 березня розповів, як його випадково додали до групового чату Signal, де посадовці адміністрації Трампа обговорювали плани авіаударів по хуситах у Ємені. Учасники чату публікували таємну інформацію, зокрема про питання національної безпеки та оперативну розвідку, яку за законом не можна поширювати за межами захищених урядових систем зв'язку. Оскільки в останні дні сам Трамп і посадовці його адміністрації неодноразово заперечували, що в чаті обговорювалась секретна інформація, видання у середу публікувало статтю з конкретними даними про дії авіації, що завдавали ударів по Ємену. Сам Трамп тим часом наполягає, що в переписці між його командою Signal не було нічого, що могло б скомпрометувати плани атаки в Ємені. Зокрема, федеральний суддя зобов'язав ключові відомства адміністрації президента США Трампа зберегти повідомлення, надіслані на Signal в період з 11 по 15 березня. Зокрема, йдеться про повідомлення, де посадовці обговорювали в чаті обстріл хуситів. Як повідомляє CNN, суддя Джеймс Бусберг ухвалив це рішення за позовом про збереження інформації, поданим після того, як стало відомо, що чиновники Кабінету міністрів США обговорювали військові плани у цьому чаті. Міністерство юстиції США заявило, що адміністрація вже працює над тим, щоб відстежити і зберегти текст повідомлень за цей період. Рішення суду стосується вищих посадовців адміністрації Трампа, включаючи радника президента з національної безпеки Майка Волца, міністра оборони Піта Гегсета, директора національної розвідки Тульсі Габбард, держсекретаря Марко Рубіо і віце-президента Джей Ді Венса. При цьому суддя ще не визначив, чи мало місце порушення. Зазначається, що судове засідання він розпочав з визначення надзвичайного тиску, з яким стикається з боку президента та його наближених.
Тим часом російський диктатор Путін видав чергову порцію божевільних заяв, які ще більше показують, що розмовляти з ним про якесь перемир'я просто неможливо. Та глава Кремля 27 березня запропонував обговорити, увага, введення тимчасового управління в Україні під егідою ООН і низки країн, щоб провести вибори. Тут є цитата, однак я не буду зачитувати її всю, а лише одне речення. То що сказав бункерний? Усе це для того, щоб провести демократичні вибори. Отож, начебто із таким новим урядом можна починати мирні перемовини і підписувати легітимні документи, вважає Путін. Крім того, він згадав країни БРІКС і КНДР серед партнерів, з якими РФ готова працювати щодо українського врегулювання в лапках. Також Росія нібито готова працювати із Європою, але вони намагаються вводити нас за ніс, гадає лідер Кремля. На ці заяви уже відреагували у США, зокрема у Білому домі зазначили таке. Влада в Україні визначається її конституцією та народом України, заявив представник Ради національної безпеки Білого дому у коментарі Reuters. Також радник президента України з комунікацій Дмитро Литвин порадив Путіну прийняти пігулки, щоб зрозуміти, з ким йому треба взаємодіяти для припинення війни. Отож, цитата. Якщо Путін знову не може зрозуміти, з ким йому потрібно взаємодіяти, щоб серйозно рухатися до припинення цієї війни, можливо, йому просто варто прийняти таблетки. Так, агентство AP з посиланням на неназваного французького посадовця повідомило, що у Франції допускають розміщення європейських миротворчих сил в Україні на відстані від лінії фронту. Одним з варіантів є розгортання вздовж лінії Дніпра. Як зазначається, кошик можливих варіантів, які розглядають європейські воєначальники і планувальники, включає низку сценаріїв, які вони готують для розгляду лідерами держав. Одним з можливих варіантів, на якому наполягає Франція, розгортання членами коаліції значних сил в центральній Україні, десь уздовж Дніпра, подалі від лінії фронту, сказав французький посадовець, який на умовах анонімності розповів про обговорення за зачиненими дверима. За словами посадовця, серед інших можливих варіантів, які розглядаються, розгортання сил підтримки ще далі від фронту на крайньому заході України або ж сусідній країні. Британські офіційні особи заявили, що ці сили можуть налічувати від 10 тисяч до 30 тисяч військовослужбовців, що було б значним зусиллям для країн, які скоротили свої збройні сили після холодної війни, але зараз переозброюються.
Рада Європейського Союзу ввела нові санкції проти Білорусі через підрив демократії, а також внутрішні репресії та сприяння російській війні проти України. Про це пише «Європейська правда» з посиланням на повідомлення Ради ЄС. Нові санкційні заходи стосуються загалом 25 фізичних та 7 юридичних осіб, відповідальних за підрив демократії та верховенство права Білорусі, а також за сприяння внутрішнім репресіям, порушенням прав людини та військову співпрацю з Росією на підтримку війни проти України. До них, зокрема, увійшла Центральна виборча комісія Білорусі, заступник її голови, секретар і члени, які організували псевдовибори президента у лютому 2025 року. Нові санкції ЄС також поширені на 9 суддів, які виносили політично мотивовані вироки, зокрема щодо протестувальників проти режиму Лукашенка і членів управління справами президента Білорусі. У санкційному списку також тепер присутні кілька білоруських компаній, пов'язаних з режимом у Мінську, зокрема пов'язані з німецьким ультраправим політиком Йоргом Торну, ТОВ «Цибульська Бел», де експлуатували політв'язнів. Четверо американських військових зникли поблизу кордону з Білоруссю під час навчань у Литві. Медіа пишуть, що вони, ймовірно, померли. Про зникнення військових повідомила армія США в Європі та Африці. Там розповіли, що це сталося на полігоні поблизу литовського міста Пабраде, неподалік від кордону з Білоруссю. Наразі тривають пошуки, до яких залучена армія США, Збройні сили Литви, а також литовські правоохоронці. Зниклі були військовими першої бригади 3-ї піхотної дивізії. Тим часом видання «Делфі» пише із посиланням на власні джерела, що військові могли загинути. Вони нібито пересувалися гусеничною рятувальною машиною, яка також зникла. Генерал-лейтенант Чарльз Констанца, який командує 5-м корпусом американських військ, подякував литовським військам за допомогу в пошуках. Саме така командна робота та підтримка є прикладом важливості нашого партнерства та нашої людяності, незалежно від того, які прапори ми носимо на плечах. З 2026 року Данія почне призивати жінок до армії. Це зроблять, щоб збільшити чисельність збройних сил і допомогти протистояти загрозам з боку Росії. Про це пише Bloomberg. Зараз у Данії жінки можуть приєднатися до армії на добровільній основі, тоді як чоловіки повинні служити, якщо їх призивають. Копенгаген поширить обов'язковий військовий призов на жінок на рік раніше, ніж спочатку планувалося, заявив міністр оборони Троелс Лунд. Це сталося після того, як уряд досяг згоди з переважною більшістю партій у парламенті. Міністерство оборони Данії також оголосило про плани витратити 12 мільярдів крон, 1,7 мільярда доларів на залучення інвестицій у бригади, а також на потенційні закупівлю двох літаків-заправників у повітрі. Профінансує це так званий урядовий фонд прискорення, який створили в лютому. Його заснували для збільшення витрат на оборону для протидії загрозам безпеці з боку Росії. Данія стане третьою країною НАТО, яка Призиватиме жінок на службу. Сусідня Норвегія першою запровадила такий призов у 2015-му. Швеція відновила призов із 2017 року, поширивши його на жінок. 23-25 березня в Ер-Ріяді, що в Саудівській Аравії, відбулися переговори України та США і Росії та США. Україна та Росія контактували не напряму, а через США як посередника. Так, 25 березня адміністрація президента США опублікувала підсумки переговорів на технічному рівні з українською та російською делегаціями, які відбулися протягом від 23-25 березня в Саудівській Аравії. У Вашингтоні розповіли, що всі сторони домовилися забезпечити безпечне судноплавство у Чорному морі, а також розробити заходи щодо реалізації угоди про заборону ударів по енергетичних об'єктах. У Кремлі опублікували перелік російських та українських об'єктів, які за домовленістю сторін не можна обстрілювати впродовж 30-денного перемир'я. У переліку зазначені ось такі об'єкти: нафтопереробні підприємства, нафтогазопроводи та сховища, включно з насосними станціями, інфраструктура, що виробляє та передає електрику, зокрема електростанції, підстанції, трансформатори та розподільники, атомні електростанції, дамби гідроелектростанцій. США запропонували Україні новий варіант угоди про корисні копалини, який містить більше вимог, ніж попередній. Однак у ньому немає пункту про контроль США над українськими АЕС, про що раніше говорив президент США Дональд Трамп. Зміст угоди цитує Bloomberg. І новий варіант стосується не тільки рідкоземельних, а й усіх мінеральних ресурсів України, зокрема нафти і газу, а також інфраструктури, пов'язаної з експлуатацією природних ресурсів, а це доріг, залізниць, трубопроводів, портів та переробних заводів. Кошти від розробки копалин мають відразу конвертувати в іноземну валюту та спрямовувати за кордон. А Україна, згідно з проєктом угоди, в разі затримок повинна буде компенсувати їх. Роялті від фонду США мають отримувати першими з надбавкою у 4%, а також вони зберігатимуть пріоритетні права на інфраструктурні проєкти і право вето на продаж ресурсів третім сторонам. Крім того, Вашингтон вимагає, щоб Україна і США створили наглядову раду для контролю за спільним інвестиційним фондом, куди б мали вносити доходи від видобутку копалин. 3 з 5 членів правління мали б призначати США, тобто це дало б Вашингтону право вето на всі рішення фонду. У новому проєкті також зазначено, що внесками США у спільні проєкти буде вважатися допомога, яку ті надали Україні від початку повномасштабного вторгнення.
Також, як пише Bloomberg, це означає, що США хочуть змусити Україну заплатити за всю американську допомогу, перш ніж Київ отримає прибуток із фонду. Водночас в угоді немає нічого про гарантії безпеки. Українським посадовцям передали на розгляд цей проєкт минулих вихідних. Деякі з них, хто спілкувався з журналістами, сказали, що підписання документа наступного тижня є малоймовірним, хоч міністр фінансів США Скотт Бессент сподівався на це. Один з чиновників сказав, що новий проєкт є несправедливим, а інший порівняв його з пограбуванням. ЗМІ пише з посиланням на одного з чиновника, що з угоди навмисно прибрали питання українських ядерних об'єктів, хоча раніше це обговорювали. Нагадаємо, під час нещодавньої телефонної розмови Трампа з українським президентом Володимиром Зеленським лідер США запропонував передати українські АЕС під контроль США. Йшлося в заяві держсекретаря Марко Рубіо та радника з нацбезпеки Майка Волца за підсумками розмови. Трамп також сказав, що США можуть бути дуже корисними в управлінні станціями завдяки своєму досвіду в електроенергетиці, а американська власність на них, мовляв, була б найкращим захистом цієї інфраструктури та підтримкою української енергетичної інфраструктури. Президент України під час спілкування з журналістами уточнював, що йшлося не про всі українські АЕС, а лише про нині окуповану Запорізьку атомну електростанцію. Прем'єр-міністр Болгарії Росен Желязков запропонував створити та розмістити у своїй країні координаційний центр для контролю безпеки в Чорному морі. Про це посадовець заявив на саміті коаліції охочих у Парижі 27 березня, повідомляє уряд Болгарії. За словами Желязкова, новий центр може здійснювати постійний моніторинг морських загроз, виявляти потенційні небезпеки та захищати критичну підводну інфраструктуру. Отож, цитата. Мета полягає у встановленні головних принципів для судноплавства і проведенні моніторингу повітряного і водного як критично важливої інфраструктури, так і будь-якої потенційної ворожої діяльності в Чорноморському регіоні, зазначив він. Як зауважив прем'єр, відновлення комерційного судноплавства є надзвичайно важливим, адже воно впливає не лише на прикордонні країни, а й на всю торгівлю між Сходом і Заходом. Адміністрація США вирішила відновити фінансування ініціативи, яка займалася документуванням депортації українських дітей до Росії. Про це повідомляє The Washington Post, посилаючись на джерела, обізнані ситуацією. Програма, фінансована Держдепартаментом США та реалізована дослідниками Єльського університету, використовувала супутникові знімки, біометричні дані та цифрову експертизу для фіксації примусової депортації українських дітей. Зібрані матеріали стали частиною доказової бази Міжнародного кримінального суду, який видав ордер на арешт Володимира Путіна. Як зазначається, фінансування продовжено тимчасово ще на 6 тижнів, аби забезпечити передачу даних правоохоронним органам ЄС, зокрема Європолу.
Скасування фінансування програми викликало хвилю критики серед американських політиків. Конгресмен Грег Лензман заявив, що США мають не просто передати дані європейським партнерам, а й очолити зусилля з повернення викрадених українських дітей. Тим часом керівник Бюро національної безпеки Польщі генерал Даріуш Луковський вважає, що в разі російської агресії польські військові могли б чинити опір до 2 тижнів, поки чекатимуть допомоги від союзників. Про це він розповів в етері Polsat News. За його словами, у разі потенційного нападу з Калінінградської області РФ чи Білорусі до того, як надійде допомога від союзників, оборона могла б тривати тиждень або два з огляду на нинішній рівень запасів. Голова Бюро нацбезпеки також обговорив поточний стан боєприпасів, які є в розпорядженні польської армії. На запитання, чи дійсно цих запасів може вистачити лише на 5 днів війни, він відповів: це можливо в багатьох сферах, видах боєприпасів, але не можна сказати, що у нас однакова ситуація у всіх видах засобів. За його словами, усе залежить від того, про які бойові засоби йдеться, адже в розпорядженні польської армії все ще є старі типи обладнання, до яких уже не виробляють снарядів. Національна асамблея Вірменії 26 березня в цілому схвалила закон про початок вступу України до Європейського Союзу. Про це повідомляє вірменська служба Радіо Свобода. Законопроект підтримали 64 депутати, 7 виступили проти. Парламентська опозиція не голосувала і назвала цей законопроект глумом. Законопроект ініціювала платформа демократичних сил об'єднання 4 позапарламентських партій громадських ініціатив, якому вдалося зібрати понад 50 тисяч підписів жителів країни на підтримку цієї ідеї. Як зазначив повноважений представник ініціативної групи Артак Зейналян, останніми місяцями на рівні посадовців і депутатів різних європейських столиць і структур прозвучали недвозначні та чіткі сигнали на підтримку запуску процедури членства Вірменії в ЄС. На думку депутатів Європарламенту, членство Вірменії в ЄС потребуватиме багато часу і зусиль. Вірменії доведеться здійснити масштабні реформи на шляху до членства, а законодавство країни від сфери юстиції до соціального потребує погодження з європейськими стандартами. Президент Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр видав свідоцтва про звільнення канцлерові Олафу Шольцу та 14 міністрам його уряду. Однак вони тимчасово залишаються виконувати обов'язки на цих посадах. Про це пише Шпігель. Перед врученням свідоцтва Штайнмаєр нагадав про пандемію коронавірусу, повномасштабну війну Росії проти України, напад Хамасу на Ізраїль і подальшу війну в секторі Гази. Отож, цитата. Вам, як федеральному уряду, часто доводилося діяти дуже швидко та рішуче. Їм довелося зорієнтуватися на незвіданій території та шукати нові шляхи, наголосив президент Німеччини. Передусім, Штайнмаєр подякував канцлеру за його реакцію на російське широкомасштабне вторгнення, назвавши її величезним подвигом сили. Уряд Шольца зміг підвищити обороноздатність Німеччини та доклав усіх зусиль для забезпечення енергопостачання протягом Першої зими після початку повномасштабної війни, зазначив президент Німеччини. Та це дозволило прийняти чимало біженців. Це досягнення вашого федерального уряду заслуговує на повагу, додав президент. Хоча урядовці й отримали свідоцтво про звільнення, фактично вони залишатимуться на посадах як виконувачі обов'язків до призначення нового уряду. Тож на цьому будемо завершувати огляд основних світових новин. Нагадаю, обов'язково підпишіться на телеканал Конкурент ТВ у Ютубі та інших соціальних мережах.